Події дня, що формують наше майбутнє. Наші погляди в цей день були всі зосереджені на Лондоні. І Лондон, звичайно, почав зі скандалу, тому що офіційна делегація США не прибула. І тому відбулися зустрічі на рівні безпекових радників. Тобто, хоч з українського боку була повноправна делегація з міністрами Сибігою і Умеровим, ну, дивним чином, хоча вже нікому не дивним, делегацію очолював Єрмак. Мабуть, він присвоїв собі статус безпекового радника ФС безпекового. Ну, але принаймні консультації на рівні безпекових радників відбулися, і що важливо, що деякі експерти говорили, що там ніби не буде Німеччини. Ні, Німеччина в повній красі представлена на цій конференції. І треба сказати, що хто був, нагадаю, хто був представлений. З боку країн-учасниць коаліції охочих, радник з питань нацбезпеки прем'єр-міністра Великобританії Джонатан Пауелл, дипломатичний радник президента Франції Еммануель Бон і радник канцлера Німеччини з питань зовнішньої безпеки та політики Єнс Пльотнер. Захід відбувся в офіційній резиденції Міністерства закордонних справ Великої Британії на запрошення очільника відомства Девіда Леммі. Девід Леммі – великий друг України і, ну, фантастичний міністр закордонних справ Великобританії. Що ж, найголовніше, що приніс Лондон, це те, що поторгувати українським Кримом американській делегації не вдалося сьогодні. Єрмак написав наступне. Сьогодні ми продовжили глибокий діалог, спрямований на досягнення справедливого стійкого миру в Україні. Наголосили, що ми віддані мирним зусиллям президента США Дональда Трампа. Ну та будьте, тільки у вас з-під носа хочуть украсти Крим, а ви мовчите як риба. Щось воно якось несолідно це виглядає. Я розумію, що треба перекинути гарячий каштан в труси Трампу, хай він носиться з цим, але інколи не зашкодить і демонструвати українську позицію. Події дня, що формують наше майбутнє. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України спільно з іншими складовими сил оборони 23 квітня успішно атакували завод з виробництва ударних безпілотників в Російській Федерації. Ціллю став об'єкт в Єлабузькому районі Республіки Татарстан, що знаходиться на рекордній відстані 1054 кілометри від державного кордону України. Це так звана вільна економічна зона Алабуга.
Хочу нагадати, що українські безпілотники вже долітали до цього об'єкта, але це, по-моєму, було два безпілотники. Один з них пошкодив, здається, гуртожиток, а інший виробничу зону. Тепер же, за свідченням людей, ну, чи не людей, там з оточення, з околиць Алабуги, є свідчення, що збитий був лише один із шести українських безпілотників, а решта досягли цілі. Поки що українська розвідка не наголошує про досягнутий результат, але за свідченням жителів околиць Алабуги якраз підтверджено, що 5 безпілотників долетіло до цілей. Нагадаю, що на цьому підприємстві виробляють дрони типу «Герань», «Шахед», ну і ще зробили додаткові варіації на тему «Шахеда» російські падлюки. Деякі із цих гераней чи шахедів днями падали в околицях мого дому. Треба сказати, що удар був шокуючий і пішла хвиля такої паніки по Росії, що вони навіть не можуть з'ясувати, як так трапляється, що славетне російське ППО не може нічого вдіяти з українськими безпілотниками. Експерти вважають, що безпілотники були озброєні авіабомбами або в 100 кг, або 250 кг. Якщо це були авіабомби 250 кг, то шкода, нанесена цьому виробництву, досить серйозна. Події дня, що формують наше майбутнє. Європа висунула жорстку вимогу щодо територіальної цілісності України. Офіс президента Франції Еммануеля Макрона заявив, що європейські країни вважають повагу до територіальної цілісності України обов'язковою умовою будь-якої мирної угоди щодо завершення війни, розв'язаної Росією. Відповідну заяву представники французької канцелярії зробили в коментарі агентству АФП. Ця позиція Франції з'явилася на тлі нещодавніх заяв віце-президента США Джей Ді Венса про те, що і Україні, і Росії доведеться віддати частину території, якою вони зараз володіють. Територіальна цілісність України та її європейське прагнення є дуже сильними вимогами для європейців, підкреслили в офісі Макрона. За даними засобів масової інформації, Сполучені Штати готові визнати контроль Росії над українським Кримом та послабити санкції проти Москви в рамках потенційної мирної угоди.
Президент Володимир Зеленський у вівторок заявив, що Україна не визнає російської окупації Криму, який міжнародно визнаний українською територією. Спочатку очікувало, що 23 квітня в Лондоні відбудуться переговори щодо мирного врегулювання на рівні міністрів закордонних справ п'яти держав. Однак згодом стало відомо, що зустрічі проходять на рівні безпекових радників, хоча українська делегація залишилася в повному складі за участю двох міністрів, але все ж таки протокол віддав перевагу безпековим радникам. Треба сказати, що територіальна цілісність України є нормою американського законодавства, і якщо Трамп хоче порушити власноруч проголосовані, точніше підтримані в часи його президентства закони, то це виглядає принаймні дивно. Події дня, що формують наше майбутнє. Антиукраїнська істерія в Угорщині не припиняється. Угорська влада посилює свою антиукраїнську кампанію під час референдуму щодо вступу України до Європейського Союзу. У правлячій коаліції Фідес говорять, що загроза величезна від України, закликаючи угорців прийти на референдум. Цей плебісцит, по суті, це гра Віктора Орбана на те, щоб максимально забетонуватися у владі. Справа в тому, що популярність Орбана різко падає. Партія Тиса Петера Мадяра, колишнього партнера Орбана, а тепер нового політичного лідера, якому віддають угорці свої симпатії. До речі, він неодноразово бував в Україні і підтримує Україну. Отже, цей плебісцит, організований партією Фідес, пов'язаний з тим, щоб залякати населення Угорщини і загнати його під парасольку Орбана, адже Орбану вже нічого не світить. Фактично, без маніпуляцій в чесному двобої виграти вибори він не може. Тому він придумав абсолютно принизливий для Угорщини плебісцит щодо долі України. По-перше, долю України не визначатимуть угорці. По-друге, це Україна може визначати долю Угорщини, а не Угорщина долю України. Про чим лякає Орбан в своїх відозвах, точніше, від імені Орбана його цей кліврет Менцер. Українці незабаром заполонять ринок праці, робочі місця та зарплати будуть під загрозою. Зброя, організована злочинність і торгівля наркотиками також становлять загрозу, і всі кошти ЄС, які ми, Угорщина, маємо отримати, підуть до України. По-перше, Варто нагадати угорським посадовцям, що ви в Євросоюзі поводитеся антиєвропейськи, тому Євросоюз вам і не надає дотацій. І нічого з хворої голови на здорову перекладати, особливо переадресовуючи вину на українців. Події дня, що формують наше майбутнє. Меджліс кримськотатарського народу визнаний на рівні ООН. Представники Меджлісу кримськотатарського народу займатимуть місце для корінних парламентаріїв разом поруч із представниками народу Саамі від Швеції та Фінляндії. Отже, Меджліс кримськотатарського народу отримав представницький статус на форумі ООН з питань корінних народів у Нью-Йорку, повідомив голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Вперше завдяки нашій активній попередній роботі на 24-й сесії постійного форуму з питань корінних народів Меджліс кримськотатарського народу представлений не як організація корінного народу, а як парламент корінного народу, представницький орган. Барієв повідомив, що представники Меджлісу кримськотатарського народу посідатимуть місце для корінних парламентаріїв поряд, наприклад, із представниками парламенту народу Саамі, Норвегії, Швеції та Фінляндії. Цитата. Чекаємо на адекватну реакцію від України. Кабінет міністрів України давно настав час виконати законодавство України, зокрема закон України про корінні народи України, ініційований президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським, і закріпити статус за Меджлісом кримськотатарського народу як представницького органу корінного народу. Нагадаємо, що 21 квітня в штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку розпочався черговий 24-й постійний форум ООН з питань корінних народів. Ну, треба сказати, що крім кримських татарів є ще караїми і кримчаки, які є представниками українського корінних народів в Україні. І вони дійсно мали би бути представлені теж на цій конференції. Єдине, що самоорганізовані структури має тільки кримсько-татарський народ.